Завод Ілліча можна було би запустити, але тут сталося наступне, тобто одразу після окупації він був відданий Кадирову, бандитам Кадирова, які, звичайно, не мали жодного бажання якимось чином хоч трошки відновлювати роботу даного підприємства. Спочатку викрали саму продукцію, а далі потім і обладнання пилили і вивозили також на територію Росії. Фактично там лишилися стіни, нічого цінного там зараз не залишилося. Відновленню на сьогоднішній день, я вважаю, поки що є нераціонально. Тут уже треба рахувати, чи варто, і знову ж таки ключовим фактором є зовнішня економічна кон'юнктура. Візьмемо одне з найбільших металургійних підприємств Росії – Северсталь. А на сьогоднішній день воно є збитковим. Вони планують зупинки, частково зупинку виробництва. У них були втрачені ринки продажу, особливо це європейський ринок, а також, якщо ми будемо брати ринок Китаю, то закупівля сталі протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року, вона катастрофічно впала вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому не, нема ринків збиту.